Вітання з магазину пряжі «Rukodilnalavka Я». Сьогодні у відео розглянемо новинки у магазині, а саме дерев'яні маркери для в'язання. Легкі, зручні та неймовірно практичні. Ці маркери стануть вашими незамінними помічниками. Кожна майстриня знає, як важливо мати під рукою аксесуари, які спрощують процес в'язання. Такі маркери не лише зроблять вашу роботу більш зручною, а й стануть стильним доповненням до вашого рукоділля. Окрім дерев'яних маркерів, також маємо іще варіанти маркерів із намистин. Усі варіанти можна поглянути у нас на сайті у групі маркери для в'язання. Дерев'яні маркери розфасовані по шість одиниць. Один із маркерів іде контрастного кольору для позначення початку ряду. Також у кожному наборі є ось такий мішечок, де згодом ви будете зберігати ваші маркери. Також у магазині від сьогодні можна придбати свічки ручної роботи із натурального бджолиного воску. У асортименті свічки кольору натуральної бджолиної вощини та із додаванням барвника на натуральній основі. Чином у нас утворилися свічки із запахом квіткове поле, карпатський ліс, грейпфрут та манго. Час згорання великих свічок біля тридцяти годин, середнього розміру п'ятнадцять годин, ось таких шапочок вісім годин. Свічки із бджолиного воску вважаються найбезпечнішими, екологічними та без різкого запаху. Головна перевага таких свічок – це очищення повітря у приміщенні. Нас майстринь такі свічки будуть створювати додатковий настрій, оскільки під наше замовлення зроблені як моточки пряжі. Дякуємо за перегляд цього відео та ознайомлення із нашими новинками. Надіюсь, інформація була корисною, а товари вам потрібні. Не забувайте підписатись на наш канал. До нових зустрічей!